Сьогодні у Полтаві попрощалися із двома захисниками, які повернулися додому на щиті. В останню путь рідні та близькі провели тридцятисемирічного солдата Юрія Кривенка. Його мобілізували у серпні минулого року, служив водієм взводу протитанкових ракетних комплексів. двадцять п'ятого лютого у Сумській області воїн загинув. Відспівували сьогодні і п'ятдесятичотирирічного солдата Олега Кравченка. До лав Збройних сил України чоловік потрапив по мобілізації у липні минулого року. Служив радіотелефоністом зенітного кулеметного взводу. Помер боєць двадцять шостого лютого у першій міській лікарні Полтави. Вічна слава героям!
Відважні українські воїни стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, поставши проти насилля та несправедливості. Вони – наша надія, наш щит. Вшануємо пам'ять воїнів хвилиною мовчання.